Народі кажуть, що одним із найтяжчих гріхів є вбивство, і це дійсно так багатьох людей здавна цікавить питання, як може люблячий і милостивий Господь допускати жорстокість і вбивства? Ці та інші важливі питання обговоримо у духовному сніданку. Сьогодні з нами священнослужитель Віктор Вертило і з ним поговоримо на цю тему. Доброго ранку, вам Вікторе. Доброго ранку. Тема сьогодні непроста, як на мене, і ну не завжди при... не зовсім приємна, але важливо, важливо в цьому розібратися. Дехто каже, що в старому заповіті, якщо ми читаємо старий mm -hmm. заповіт, там можна виділити, ну визначити, що Бог жорстокий, mm -hmm. він допускає вбивства, він навіть каже, що вбивати потрібно. А в новому заповіті, коли ми читаємо, то Бог люблячий, mm -hmm. тому що він говорить про любов, що потрібно любити людям один одного. Как вы ставитесь до такой думки? Это правда, не? Ну, бывает такое мнение, и у некоторых действительно вот складывается такое впечатление. Но в Библии о Боге сказано так, что Он вчера, сегодня, его веки тот же. Одноковый. Да, не меняется. И я хотел бы привести некоторые доводы, наоборот, как бы противовес сделать. Да, ну, а в Ветхом Завете мы встречаем Бога, человека любивый. встречается такая фраза, да. любящий миловать. А Почему-то мы в Новом Завете меньше обращаем внимания. Там очень часто используется слово ад, гена огненная, угу. плач и скрежет зубов. А если взять второе пришествие, там вообще массовое будет уничтожение. Угу. То есть ну, я специально привожу эти контрасты, чтобы Чем почувствовать, да, так. что и в Ветхом, и в Новом Завете. А мне вообще нравятся слова Давида. Он говорит, что правда у Бога до облаков. А милость выше небес. Угу, выше. Да, или такие слова, как он наказывает до третьего, четвертого рода, угу. но милует до тысячи родов. То есть даже как бы показано... Провожая, вот, да. дуже сильно провожая. А, а это цитата из Ветхого Завета, между прочим. Угу. Поэтому Бог, конечно, не меняется, и в Ветхом и в Новом Завете он любящий, справедливо любящий, можно так сказать, красиво. Ну, а як взагалі, от, якщо Бог люблячий, як він ставиться до вбивств, до вбивств людей? Ну, якби ми розуміємо, що в Біблії чітко сказано, що что... не вбивай. Да, не убивай, так, не вбивай – це шоста заповідь. Це взагалі е, із закону, тому, ну, можна чітко окреслити, що це гріх. Однозначно, що це гріх. Так. Бог он є жизнедатель, і ніхто не має права забрати життя, тому що він її не давав нікому. Только ну, а чекайте, Бог. А чекайте. Ну якщо людина заслуговує, наприклад, там ну, смертна кара, ну, да, да. А, і от людина заслуговує, вона вбила там, не знаю, масу людей. І що? Ну, якщо її засудили до смерті зараз, до смертної кари, це правильно чи це неправильно? Ну, ви за смертну, я, кару, чи проти. Я проти. Чому? Тому що, ну, Бог тільки має таке вот наказання предложить э эту смертельную казнь. Чоловік не має права, тому що він не жизнидатель. Який би гріх не зробив, ми не имеем вершить вот этот самосуд, потому что мы не являемся жизнедателями. Але ж тоді покарання людини може бути недостатнім. Він стільки горя зробив людям, а от так просто йому ну що буде довічно сидіти там у в'язниці, буде. Ну, його будуть годувати, він собі буде ну, працювати. Ну так, да, максимум ми можемо ну, ізолювати, посадити ну, в тюрму. Ну, розумієте, Бог говорить, мчення, я вас дам. Тобто для у цього, так? Бога є да, для всього своє, але ми угу. не маємо права. Есть, ну. я... читающий Библию, я понимаю, что человек не имеет права убить другого человека, какие бы причины серьезные не были. Угу. Тобто То есть Бог найдет угу. час и возможность все таки покарать эту людину, если она не покаялась и не приняла его своим угу. Доброе. Более э... того, можно маленький так, нюанс. Так, будь ласка. Мне понравилось такой момент, чтобы мы понимали чувство Бога, как он относится к убийству. Я читал в книге христианской «Патриархи и пророки», там угу. описывается сюжет, когда были убиты в море египетское войско, а Израиль как бы был освобожден, mm -hmm. и он там пел песнь победу, то автор пишет, что Бог в это время плакал, потому что умерли его твор... умерло его творение, вот mm -hmm. египтяне, которые погибли, mm -hmm. он плакал в этот момент, потому что умерло его творение, даже вот как бы враги умирающие. Для Бога це не є приємно, навіть от, коли ми читаємо. Добре, але якщо ми, знову ж таки, повертаюся, можливо, до того питання, яке mm -hmm. я вже говорив, якщо ми читаємо Старий заповіт, там дуже багато законів, які mm -hmm. дав Бог, і він mm -hmm. сказав: Ти, якщо людина щось порушує, ось те, -то, те, -то, те, -то, mm -hmm. потрібно його побити камінням. Yeah. Тобто він конкретно говорить, побити, вбити цю mm -hmm. людину. Mm -hmm. Mm -hmm. Чому тоді, тоді була нормальна смертна mm -hmm. кара, а зараз вже ненормально. Ну, может быть, вот сменился акцент в каком плане. На тот момент была теократия, то есть когда Бог был во главе. Угу. Потом мы знаем, что началось изменение в том плане, что человек уже начал избирать царя, угу. а судьи стали обычные люди. Более того, впоследствии цари уже и судьи не так верили в живого Бога угу. и не проявляли вот такого прямого доверия Богу, поэтому… Фактически, вот, э, перешла власть в руки человека, который не есть справедливый до конца. Угу. То есть у него могут быть лицеприятия. Поэтому, если тогда Бог напрямую вершил суд, используя даже людей, угу. то сегодня люди не так близки, может быть, к Богу, что он не может использовать человека, чтобы через него судить. Смертельно другого человека. Угу. Але все ж таки, добре, я зрозумів думку, угу, дійсно угу. гарна відповідь. Але е, виходить, що все ж таки сам Бог, якщо угу. це з його дозволу, з його угу. повеління Він за смертну кару. Ну, он использує <зас> вот справедливість. Може бути нам все одно треба вот подойти к этому з поняттям, що є справедливость угу. за грех смерть. Угу. но наступил тот момент, когда Бог э, в справедливости проявил любовь и вместо смерти э, человека, который согрешил, Он умирает. То есть мы понимаем, как христиане, угу. это знаменитый такой стих Иоанна 3:16, э, что Бог так возлюбил мир, что отдал Сына своего единородного. То есть Он пришел к убийству, то есть Он умертвил самого себя фактически, угу. мы понимаем, общем, не да, конечно, чтобы да. не умер другой человек. Тобто Бог понимає завжди да, справедливість має бути, тобто смертна казнь існує ради справедливості, це закон. Uh -huh. Uh -huh. Но он нас, поэтому вот такая вот uh -huh. Uh -huh. Зрозуміло. Добре, це в самому народі, в народі ізраїльському, там де ви говорили теократія, але Бог, крім того, в старому заповіті Бог давав повеління знищувати цілі народи. Ну да. так. Есть... Як це озгоджується з люблячим Богом? Ну, э, на тот момент Бог проявлял вот эту справедливость, чтобы у, у, убрать грех языческого поклонения, которое вот люди mm -hmm. отвергали, просто отвергали Бога. И он просто использовал э, израильский народ, чтобы они вершили суд. Но это был суд Божий. Нельзя сказать, что это люди сами вот решали эти вопросы. Это был суд Божий. Mm -hmm. На сегодняшний момент мы можем... Тоже сказать, что Бог вершит суд, потому что происходит определенные, может быть, в природе катаклизмы, где люди погибают. Это тоже в какой-то степени суд Божий. дозволяет, чтобы Да, это стало да, так. происходит какие-то да, массовые, ну, когда там цунами и так далее, то угу. есть погибают сотни людей, тысячи, угу. и мы тоже понимаем, что это не просто так. А Бог допускає. Угу. Ну, Звичайно, тут ми розуміємо, що можемо давати відповідь тільки, отак, як написано в Біблії через тускле да. стікло, да, в в тому що навірно, ми можемо так. здогадуватися, що можливо це так, а, да. а можливо, і ні. <сум> дійсно. А, ну, добре, виходить так, що Бог, а, в якійсь мірі, от, ми, ну, все ж таки ми визначили, що протягом віків, протягом століть Бог змінив от, методи mm -hmm. впливу. дійсно, mm -hmm. от, він, ну, Враження, що Він починає більше говорити про любов і побуджує mm -hmm. нас все ж таки mm -hmm. до, до, до любові. Бог змінив якось ці методи впливу на людей, чи, mm -hmm. чи, чи все ж таки все так і є, просто не на те, ми звертаємо увагу. Ну, я би так сказав. От относительно Бога, ну, як я вже сказав, Він не змінюється. міняється чоловік. А ми действительно чим далі, тим більше відходимо від Бога. Поэтому Богу пришлось змінити методи. Не міє свої принципи і uh -huh. своєї любви к чоловіку. Uh -huh. Може бути, він да, більше говорить о любви, тому що люди отойшли далі. Але uh -huh. Бог не змінився, і як Він любив человека, так він і продовжує любити, я так розумію. Uh -huh. Дякуємо. Дякую, дякую. Дійсно, це важливо розуміти, що щоб ми не читали в Біблії, потрібно uh -huh. це все дивитися на ці всі приклади через призму Божої любові. Ну, да. І дійсно, воно так відкривається. Ну, по іншому, і дійсно, от мені дуже сподобалось, як ви сказали, що Бог він не змінюється. Він і вчора, і сьогодні, і завтра буде той же. Дякую вам за те, що допомогли нам розібратися в цьому запитанні. Я розумію, що ця тема досить глибока, і так, про неї можна, можна ще говорити. багато сперечатися навіть, але ну тема. І дискусійна, і в той же час багато чого ми не можемо зрозуміти зараз до кінця. Дякую, ще раз дякую, друзі. Я нагадую, ми сьогодні говорили про люблячого бога у старому заповіті. Нам допомагав розібратися в цьому священнослужитель Віктор Вертила. Якщо у вас залишились запитання, якщо ви хочете досліджувати Біблію, досліджувати, яким був характер у Бога в Біблії в старому заповіті, в новому заповіті, ви можете зателефонувати до нас за номером 0800 30 20 20. У нас на зв'язку завжди є. Священнослужителі, які готові допомогти вам у ваших питаннях. Зараз у нас невеличка пауза, але ми скоро повернемося. Дочекайтеся нас.